Наразі ситуація в Тернополі спокійна, проте небезпека може з'явитися в будь-який момент, кажуть в штабі народної самооборони і просять тернополян бути пильними.
Є інформація, що і в наш регіон можуть завітати тітушки. Поки що ця інформація перевіряється і уточнюється. Тому загони народної самооборони зараз формуються не тільки в місті Тернополі і на обласному рівні, але і в всіх районних центрах і в районах Тернопільської області.
Готові тернополяни мають бути і до введення надзвичайного стану. Його могли лише відтермінувати. Головне, кажуть в штабі народної самооборони, не панікувати.
При формальному введенні надзвичайного стану будуть, скажімо так, ми втратимо засоби інформації, будуть введені певні додаткові обмеження на наші громадянські права. Тому, відповідно, ми пропонуємо всім громадянам, які є активними, збиратися біля органів місцевого самоврядування, які зараз перебрали на себе функції і органу самоврядування, і органів місцевої виконавчої влади. Йти туди, гуртуватися разом і протидіяти тому свавіллю, яке цілком можливе в нашій державі наразі.
Долучитися до штабу народної самооборони може кожен повнолітній, каже Юрій Моргун. Інформацію про інциденти в Тернополі чи області або ж про зниклих можна повідомляти за таким номером телефону.
Місцеві жителі і іногородні можуть по ньому телефонувати. 094 973 63 35. Наразі поки що це один телефон, по якому можна до нас звертатися. Ми поки що записуємо, тобто ми також очікуємо від громадян інформації про ті, можливо, якісь є порушення їхніх прав особистих, пов'язані з їхньою участю в цих громадських акціях. Можливо, будуть випадки, коли, не дай Бог, що наші співгромадяни будуть пропадати, чи тут на території області, чи в Києві на Майдані. Прохання до нас звертатися із цією інформацією, тому що ми вже маємо налагоджений контакт з самообороною Майдану в Києві і, відповідно, такою інформацією будемо обмінюватися.